У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Alan Wake два – це психологічний хоррор-трилер, у якому письменник Алан Вейк та агент ка еф бе ер Сага Андерсон намагаються розплутати моторошні таємниці темної оселі. Складність чотири з десяти. Час для отримання платини займає від двадцяти п'яти до тридцяти годин. Щодо оптимізації, то гра підтримує два режими графіки на пі ес п'ять та пі ес п'ять Pro, а саме режим якості тридцять еф пі ес та режим продуктивності шістдесят еф пі ес. Режим якості на пі ес п'ять працює досить гарно, але не ідеально. Наприклад, у лісовій локації еф пі ес трішки просідає, але не критично, тоді як на пі ес п'ять Pro цей режим працює набагато стабільніше, але також без просадок еф пі ес на цій самій локації не обійшлось. У свою чергу режим продуктивності на пі ес п'ять працює майже ідеально, за винятком цієї самої лісової локації, де інколи еф пі ес падає до п'ятдесяти трьох кадрів. Проте на пі ес п'ять Pro цей режим працює набагато гірше у порівнянні з пі ес п'ять, і це дуже дивно. У цій самій локації еф пі ес може падати до сорока восьми кадрів, що не є критично, але дуже дивно. Усі, хто люблять першу частину та всесвіт Remedy, обов'язково мають спробувати цю гру. А найкрутіше це те, що у грі присутня українська локалізація у форматі субтитрів, тому обов'язково додаємо її до своєї бібліотеки. Cocoon – це атмосферна головоломка пригода від Annapurna Interactive, де гравець подорожує між світами, захованими всередині сфер, розгадуючи загадки та відкриваючи таємничий всесвіт. Сюжет подається без слів і розкривається через візуальні образи. Гравець подорожує істотою, яка пробуджується у дивному біомеханічному світі, та подорожує між різними реальностями, захованими у сферах, поступово відкриваючи їхні приховані зв'язки і намагаючись зрозуміти походження цього всесвіту та власне призначення. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність два з десяти. Час для отримання платини займає від шести до восьми годин. Ще додайте той факт, що гра отримала нагороду The Game Awards у номінації «Найкраща інді-дебютна гра дві тисячі двадцять третього року». Тож, якщо вам подобаються ігри на кшталт Limbo та Inside, то тоді варто спробувати цю гру також. У гри відсутня українська локалізація. Goat Simulator три – це симулятор у відкритому світі, у якому гравець у ролі козла влаштовує хаос, використовуючи фізику, вибухи та виконуючи божевільні місії для максимального безладу. У грі присутній багатокористувацький режим до чотирьох гравців. У грі також присутній режим розділеного екрану до чотирьох гравців.
Складність сім з десяти. Час для отримання платини займає від сорока до п'ятдесяти годин. Загалом я ніколи не любив Goat Simulator і не розумів, чому так багато людей у свій час знімали контент по цій грі. Ні, ну серйозно, у чому прикол грати за козла та виконувати ці місії? Ну, як ви зрозуміли, це просто такий гарний інді-треш, який зайшов спільноті настільки, що гра аж стала культовою. Проте я вважаю, що гра дуже гарно підійде для вечірки з друзями. Незалежно від того, чи на одній консолі, чи онлайн, це має бути весело. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні сьомого жовтня. Ну і The Last of Us Part два Remastered вже доступна для підписників PlayStation Plus Extra та Deluxe. Це одна з найкращих ігор минулого покоління PlayStation. Мені особисто сиквел подобається більше, ніж оригінал, з точки зору сюжету та персонажів. Бойова система просто неймовірна. Відчувається кожен удар по ворогові чи зомбі. Стрілянина також виконана на максимально якісному рівні. Арт-дизайн також неймовірний. Кожна локація у грі — це витвір мистецтва, який розповідає власну історію за допомогою навколишнього середовища. А про саундтрек я взагалі мовчу. Так це ще Remastered з оновленою графікою та новими ігровими режимами, на кшталт режим роуглайку чи режиму вільної гри на гітарі. Тому якщо ви не проходили першу частину The Last of Us, але з якоїсь причини не грали у сиквел, моя вам порада: не слухайте всяких недоблогерів, які засрали гру у дві тисячі двадцятому за повісточку та іншу дичину, а просто пограйте у неї та складіть власну думку. Я гарантую вам, що вона не залишить вас байдужим. До речі, напишіть власну думку про неї у коментарях. Ех, пам'ятаю, я колись робив огляд, і він набрав десять переглядів. Ото були часи. Складність три з десяти. Час для отримання платини займає від двадцяти п'яти до тридцяти годин. Щодо оптимізації на P S п'ять Pro, у грі присутні три режими графіки, а саме режим Pro шістдесят F P S з тисяча сто сорок пі, розтягнутих до чотирьох ка, використовуючи P S S R, режим якості тридцять F P S та режим продуктивності шістдесят F P S з тисяча сто сорок пі, розтягнутих до чотирьох ка, використовуючи F S R. Загалом оптимізація на обох консолях майже ідеальна. В усіх режимах графіки F P S майже ніколи не падає. Проте у гри є дуже суттєвий недолік, а саме відсутність української локалізації. Ну що ж, відео підходить до завершення. І хочу сказати, що ця добірка доволі гарна, адже у ній ми отримаємо гру з українською локалізацією, що само по собі топ, якісне інді, мемний трешак та одну з найкращих ігор минулого покоління. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку на Нателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!